Так, вітаю всіх на моєму каналі. Ми знаходимося на сьомому витягу, нижня станція. Так, сідаємо зараз на витяг. Ось так, невеличка черга. Конвейер ось такий. Сідаємо. Ми знаходимося на сьомому витягу. Ось так бачимо, він виглядає. Вдалині готель Редісон. Знизу у нас тут бугільний підйомник такий, витяг для тих, хто навчається кататися. Це верхня станція сьомого витягу. І зараз ми проїдемо по сьомій трасі. Вона не складна, багато початківців, інструктори навчають кататися. Близько до зупинок автомобілів є крита стоянка, тому на цій трасі завжди дуже багато людей. Зараз ще ранок, трошечки погода вітряна і людей менше. Але зазвичай тут багато. Бачимо, що зовсім поруч розміщаються готелі, і тому багато людей на трасі. Вийшли і зразу на трасу попадають. Внизу крита автостоянка є. Хто на своїх машинах приїжджає, можна залишити там автомобіль. І справа перед готелем отим Бука, який ми бачимо вдалині, розміщається така навчальна площадка з локтєвим бугелем для тих, хто взагалі вперше став на лижі. Ось вона справа.
І тут діти починають навчатися кататися на лижах. Дуже сьогодні сильний вітер. Ще трошки ми під'їжджаємо до нижньої станції сьомого витягу. А якщо по ось тому мостику, який перед нами, проїхати далі, ми попадаємо в центр Буковеля і на витяг номер два. Тому тут сьомий і другий витяг, вони якби в самому центрі Буковеля знаходяться. Все, ще трошечки, і ми попадаємо на нижню станцію сьомого витяга. Все, ми на місці. Нижня станція. Ось так виглядає підйомник, сама траса. Все, до нових зустрічей.